Вітаю! Серед мого доробку дуже багато книжок, які стосуються жіночої долі. Чому саме жіночої долі? На превеликий жаль, за статистикою у нас в Україні за рік від домашнього насильства страждає близько 80 тисяч жінок, якщо я не помиляюся із числом. І ось саме спостереження за сусідами, спостереження за знайомими і їхні взаємостосунки з чоловіками мене і наштовхнули на написання більшості романів, де я показую, як побороти ось цю несправедливість, як жінці вистояти і знайти саме себе. У мене дві серії романів на цю тематику. Одна більш жартівлива, така легка, а інша – це реальні історії реальних людей, де десь підслухала цю історію, а десь навпаки хтось сам розповів. І це все викладається в такому художньому плані. Попри все, попри проблему, яка вирішується у цих романах, ви зможете там знайти ще й багато порад, які вам допоможуть, перш за все, стати тим, ким ви хотіли стати, а не підчинятися чиїсь волі, не коритися чужим бажанням і чужим планам. Жінка дуже сильна. Вона може вистояти навіть там, де чоловік опустить руки. Тож запрошую вас познайомитися з моєю творчістю і з книжками, які вам допоможуть у майбутньому.